У мого чоловіка був день народження, черговий найкращий. А все тому, що у нього ж є я вже 10-й рік. І я, як справжня фанатка подорожей, вирішила: ну, знову треба кудись летіти. Відкрила сайт з квитками, і найвигідніший варіант виявився Барселона. На материковій Іспанії ми ще не були, тому доля вирішила за нас. План був простий, так як нам дуже хотілося моря, у самій Барселоні ми провели тільки 2 ночі і один день. Але я одразу закохалась у цю красу. Іспанія завжди була моєю особливою любов'ю за сонце, їжу, колорит та якийсь непередаваємий вайб. Барселона це тільки довела, вона просто неймовірна. Атмосфера, архітектура, енергія. Я точно повернусь сюди ще раз і не раз. Там є на що подивитися буквально на кожному кроці з захопленням. Якщо ви були, напишіть свої любимі місця. Ми пройшли 30 тисяч кроків і навіть не помітили, як це сталося. Потім перебрались ближче до моря у Салоу, і це були круті 4 дні. Море, сонце, пляж, гарний настрій та краєвиди. Це була класна подорож, нові відкриття, горизонти та можливості, як завжди. А головне – перезавантаження. Якщо ти теж любиш подорожі, підписуйся, тут багато натхнення, краси і корисних порад.